Добрий день, мене звати Паша. Це постійні тренування, в нас є графік спеціальний, і сьогодні в нас стрільби на, на дистанції. Від найбільших до най, найменших. Тренування є, звісно, кожен день. Різні. Медицина, тактичні, теоретичні, лекції, практика. Багато всього, не все розповідати можна. Мотивація в мене була, ну, якщо так можна казати, прогнати ту погань з нашої землі. Е, а чого саме сюди? Тому що це більш сучасна структура, без совка, без тумбочки. Побачив я рекламу просто на білборді, зателефонував, взнав, прийшов на співбесіду, поспілкувався, мені сподобалося, все цікаво. Ну, поки що мої сподівання виправдовуються. Співбесіда майже звичайна, майже як на, на будь-яку роботу. Досвід, де працював, служив, не служив. Ну, щоб не пройшли, я не знаю, ну це, мабуть, треба не хотіти, ну або казати, я за руський мір. Військова підготовка, звісно, вітається. Стан здоров'я, ну, я думаю, люди розуміють, ті, хто не зможуть пройти фізтест. Фізтест обов'язковий, все-таки, бо це не дуже легко з цим всім бігати. То, ну, деякі люди не проходять. Але більшість людей, хто не впевнений, той не приходить. Але, в принципі, це не тяжко, не складно, все легко. Це первинне навчання зараз, це обов'язкове для всіх. Тут в нас будуть майбутні связівці, майбутні артилеристи, майбутні штурмовики. Поки що це первинна, первинне навчання, так що ми всі робимо одинакові завдання. Вчимось користуватися зброєю, слідкувати за нею, теорія, практика, медицина і тактика, оце все. Так що поки що ми просто як з першого по третій клас. Кваліфікацію вибираєш сам собі, але є люди, які більш досвідчені в цьому. Так що вони або підскажуть, або поможуть, або переведуть. Поки що не будемо згадувати. У мирному житті я не стріляв. Як почалося це все нехороше, звісно, пішов вже ж вчитися, щоб хоч щось вміти, позаряджати, порозряджати, постріляти. У нас е, класні інструктори, дуже класні. Доходить з першого разу. До кого не доходить з першого разу, до того обов'язково дойде з другого, третій раз ніхто не перепитує. Тобто поки що на цю, е, як це я слово сказав, ну, на, на, ці перші, на перший цей період первоначально достатньо. Достатньо інформації куча, переварювати не встигаємо, ще по вечорам обсуждаємо, записуємо, розбираємо, ходимо групками про все те, що нам розказали. Це початково триває трошки більше двох тижнів.
Це просто ознайомлення, щоб знати, за як, з якої сторони за автомат триматися. Далі вже буде довше з урахуванням специфікації. Просто-напросто посеред ночі зупинили, сказали, там далі туман, їдь дуже обережно. І там далі ще погана дорога, там двадцять з чимось кілометрів, але далі ще стоїть одна наша машина, побачиш проблискові маячки, і там вже за ними легше. Тобто поліція зараз змінилася, це не міліція. Та якось так. А прикордонників я не дуже, я не знаю про них просто.
Тобто ви надихнулися?
Я трошки готувався, в мене спортивна база, так що могло бути і важче. <laughs> Але для так, стандартних людей достатньо, нормально, да, непогано. Для тих, хто має якусь спортивну підготовку, хто займався спортом чи хоча б просто бігав, підтягувався, це зовсім не складно, це, це навіть в кайф, так би мовити. Дістало, що вистави закриваються через повітряні тривоги, дістало, що за кордон не можна виїхати, та й достав весь цей братський народ. Так що, поки такі часи, треба щось робити.
Будемо штурмувати.
Будемо гасити, да, звільняти.
Звільняти.